Це дуже крутий сервісний проєкт, пов'язаний з туризмом.
Це коли в 20 років до мене прийшла подруга і каже: «А давай зробимо бізнес». А я така: «Давай». І на той момент у нас був, що там у почоті Роберт Кійосакі, там, да, багатий папа, тато, бідний тато, ця концепція купили будинок, продали будинок, ну, всі ми це розуміємо. І ми так собі вирішили, та ну ні, ну ці там будинки, там нерухомість, це якось дуже-дуже скучно.
Довго, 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 дорого.
Ну, довго, скучно, що там робити? Гораздо веселіше возити групи туристів. Ну, і ми такі ж діти були пострадянського Союзу, так, то нам треба було оцей максимальний доступ за кордон, він нас прям таки тягнув. І ми з нею зробили цей бізнес. І всі рішення стосовно команди приймалися лише за одним фактором: хто знає англійську.
Ага. Ну, тобто, якщо ти знаєш англійську, ти вже працюєш.
Ти наш.
Все,